Вперше у нашому місті у Дніпропетровському академічному театрі опери та балету пройшла «Ніч в опері». Шоу грандіозне та поки що незвичне.
Сегодня мы показываем не только концертную программу на сцене, в которой мы хотели бы опять же познакомить с нашими солистами, с нашим балетом, с нашим хором, с нашим оркестром. Ну и программа у нас подготовленная, так сказать, закулисье нашего театра мы хотели бы показать.
Оперний театр представив своїм глядачам дещо у новому ракурсі – шедеври класичних опер всіх часів, музика композиторів Німеччини, Франції, Італії, Австрії – це начебто круїзна подорож океаном світової класики.
Это такая возможность погрузиться внутрь оперы и поприсутствовать в ней, как бы, и ощутить ее, вот как мы ее ощущаем.
Не змогли утриматися від такої спокуси навіть меломани з інших міст. Ця чарівна прихильниця класичного вокалу приїхала із Запоріжжя.
Опера – это, наверное, высочайшее из искусств, которое действительно позволяет высотой нот, тембром голоса, позволяет людям искусства пробиться в душу к нам сюда.
Кращі виконавці Дніпропетровського академічного театру опери та балету сяяли на одній сцені із запрошеними зірками, а гості – соліст римської опери Ауреліо Грімальді та відома оперна діва Марія Максакова.
Это один из прекрасных способов завлечь, возможно, даже новичка в зрительный зал оперного театра. Потому что, ну, конечно, регулярные спектакли, не все даже иногда решаются. Мне часто говорят, что опера это не то, что серьезно, это же так страшно. Но вот с целью, как сказать, <laughs> упростить, что ли, это решение и показать, что опера — это не только не страшно, но еще и весело, задорно, что в опере полно мелодий, хитов и шлягеров, которые все общеизвестные, которые многие любят. И, ну, со временем люди начинают привыкать и к более серьезному репертуару.
За формою «Ніч в опері» – це був великий гала-концерт, що відбувався на сцені. В програмі, крім оперної музики, лунали також інструментальні, ораторіальні та народно-пісенні жанри. Перед концертом та в антракті музична дія переміщалася до фоє.
Я хочу пожелать вам приходить в оперный театр за праздником, за настроением. Это такое наполнение душевное, такое состояние, которое я желаю каждому зрителю.